Мої дорогенькі, оце фільм. Це якийсь капець. <laughs> Та й годі. Вітряний пагорб. Дівчата, дивіться. Ну, хто любить таке ми- мильне <laughs> дивиться, ну, ну прям чим далі в ліс, тим страшніше. Оце таке кіно. Ну, вже мені небагато залишилося, але ж ще будуть такі страсті, що ого-го. <laughs> Це ж треба так завернути, що, що розвернеться аж в останній серії. Всім тихої, спокійної нічки. Хай Господь Бог береже всіх нас, наших захисників і нашу рідну Україну. І до завтра, мої дорогенькі. Бережіть себе. Доброго всім ранку. Сьогодні свято, тому вітаю всіх Андріїв, Андрійовичів і Андріївних <laughs> з цим святом. На дворі дощ іде, погода, звісно, не празднична вообще. Так би хотілося кудись поїхати от з дому, просто десь поїхати, поїздити. Ну, по такій погоді, як подумаю, так і їхати нікуди не хочеться. Оце такі справи. Ну і зараз розказую вам коротенький ранковий анекдот. Заходить жінка в кімнату, де чоловік пробує, але безуспішно установить ялинку, поставить її. Жінка так скептично подивилася, да й каже, даже ялинка не стоїть. Ну, ну от зачем так зразу? А може це тільки ялинка й не стоїть? <laughs> Поки що. Сижу да й думаю, що його робить? Це з дідушкою совітуюся. У мене є рецепт салатику з курячою печінкою. Печінка є, але ж вона <laughs> як кістка у морозі. Я кажу, давай, мабуть, поїдемо да купимо з півкіла. І зробимо салатик. Зроблю теж домашній майонез, бо там майонез треба. І заділаємо салат з курячої печінки. Мені е, сьогодні прислали зі Львову фотографії. Там сніг лежить, як же ж там і гарно, боже ж мій. А в нас дощ іде, оце як гляну в окно, іде дощ і все. Аж на душі якось так не очень-то приятно. Ой, ялинку я свою єлі вже довішала. Треба буде вечором включити гірлянди. Мені Маркуня допомагав. Спочатку вішав, тоді каже, давай я буду крючки <laughs> надівати, а ти вішай. Там ще трошки треба підкорегувати. Ре, ре, коре. Ну, коротше, підкоректувати. І вечором уключу і сфотографую. Так що я вже до Нового году практично готова. Ви дуже <laughs> питаєте, і не то, що питаєте, вам треба гарні штори повісити. А, а я не знаю, що мені треба гарні штори повісити. Повісимо двадцять шостого числа, сьому свіча. Вибралися З дідуликом. Трошки поїдемо прошвернемося. Ну, ну вже ну, в хаті сидіть, ну невиносимо. Ну, ну, ну чесне слово. Хоч би <laughs> сніг упав, да сніг би розчищать, би діду помагала. Я не знаю. Мені сьогодні робота ночі моя бивша снилася. <laughs> З подружка. Хай позвонить, да я їй розкажу, скажу. Работали з тобою двох. Переїзд, <laughs> як завжди, закритий. Ходила в Аврору, купила собі там нову цю лопатку. Що я ще взяла? Лопатку і ще щось одне взяла. Ото вже в голові нема. Забула. Ну, хай дома вспомню, не хочу в сумці ритися. Думаю, візьму упаковку кульочків оцих одноразових маєчок. Нема. Розмили, то полки трещали одних, нема ніяких. Ну, ну це капець. Що в нас за люди? Оце свисне, що не буде спічок завтра, розметуть спічки по всіх магазинах. Солі, значить, сіль розметуть. Ну невже ти на всю жизнь запасешся ж? Ну не запасешся ж, ні. Оце таке діло. <laughs> Ми дома, показую, що понакуплювали. Розторопшу взяла. Дві пачки. Оце, що я в Аврорі брала, так це лопатку отаку взяла силіконову. І яйцерез. <laughs> І правильно, короче. Буду яйця різати всьому підряд. Квасоля червона, дві баночки. Арахіс нежарений, печінка, трошки кураги, інжир, лимони, грибочки, хліб пушкарівський, капуста квашена, рибка червона, фольга какая-то очень красивая, мішки мусорні і молока два літри. Гріємо борщ і будемо обідати. У мене сьогодні нема настрою, що і давлення сьогодні, ну, не, не двісті, звісно, ну, оце зараз поміряла, так майже сто шістдесят, теж не маленьке. Я ж чувствую, що в голові водевіль. А ще мені настрій із самого ранку теж підпортили. Мені Люда давно казала, прекрати читати повідомлення. Ну, я ще до мене ніяк не доходить. Хочеться, наче з людьми і пообщатися. Ну, ну мало, ну всяка ж це є. Ну, і сьогодні, значить, відкриваю одне з повідомлень, пише мені жінка. Шановна, але ж от я читаю повідомлення, от я чувствую, з якою інтонацією людина мені пише це повідомлення. Чи з, з доброю, чи не з доброю, ну, я поняла, що це вже, вже укор. Шановна, вам, значить, не вгодиш, то вам сніг, то вам дощ, знайшли собі проблему. Що ви таке оце, мов, чуть ли не ляпаєте?
От у мене завтра починається перша хімія. Оце проблема. Звичайно, що це проблема, це горе, це страшне горе. Ну хіба я в цьому винувата? От ви мені скажіть, у мене своїх хвата болячок, я ще не знаю, що зі мною завтра буде. І так само з кожним. Скільки діток, скільки просять допомоги, що з ума можна зійти. Вони, може, думають, як оце блогер, так грошей курі не клюють, і, і, і це страшний суд. Коротше говоря, я її заблокувала, я їй написала, я вам бажаю якнайшвидшого одужання, але в тому, що ви захворіли, я розумію, що в людини горе, ну, ну так ти якось, і при чому тут, що, не дивись, от на що ти мене дивишся, слухаєш мої оці бредні, ну, ну от нащо? Чи сніг, чи дощ? Правильно, встав, на дворі дощ, все, капець. Ото такий і настрій, таке в голові робиться, і таке і в душі. То я вам і розказую, так, як воно є. Ні, на тобі. Плюнула отакого мези очі. Раз у неї отаке горе, значить хай. І, і оце я де не хожу, а мене воно варить, чесно кажу. Це такі діла. Ну нічого, дай Бог, щоб всі люди на землі були здорові, але ж це ж не від мене все залежить. І я в цьому абсолютно не винувата. Ще трошки посижу, да піду, <laughs> печінку треба жарити курячу. Зробимо же ж салатик, я пообіцяла, значить, треба його зробити. Аж мені ще один рецепт прислали, теж цікавий. Ну, всі ж зразу робити не будемо. А ще я купила грибочків. У мене є ще один рецепт, мій давній рецепт маринованих, може комусь на Новий рік пригодиться. У мене в ленті є один рецепт, а це іначий зовсім рецепт. То я вам покажу вже завтра. Жарю печіночку. Я купила кіло і там ще й трошки вийшло. Ну, кіло сто немає, ну неважно. Так жарю всю, а на салатик візьму четверту частинку. Дідушка любить жарену курячу печінку, да я ще чимало цибульки накришила туди, от, да, ще сахарцю підтрусила на цибульку. Коротше, буде дуже добре. А у салат візьмемо четверту частинку. І заділаємо. Так, зараз розказую вам коротенький анекдот, який прислали мені ви. Прийшов чоловік до батюшки да й каже: грішний я, отче, у піст ковбасу їв. А яку ж ти ковбасу їв? Та саму дешеву. Ну так тоді ти не грішник, <laughs> чоловіче, а мученик. Отак. І це точно. Зараз, навірно, і самій дорогій ковбасі хорошого нема нічого.
двадцять минут п'ятої, на дворі считать ніч. Річі і Мотя. А, Річі, ай, ти мій красавчик. Чапочка. Чапа старенький, Мотя на рік ще старшенька. А оце мале, ще годіка немає, прийшов до нас у сім'ю і всіх построїв. Він у нас самий главний тут, всі йому підчиняються. Ах ти, ах ти ж, ах ти ж. Дивлюся фільм «Крилья бабочки». Я щось думала, що я його бачила, а я його не бачила. А які я тоді крилья дивилась, <laughs> я не знаю. Ну, таке кіно доладнє, звісно. Типа Монтеккі і Капулетті, дві, дві враждуючих сім'ї, а діти полюбили один одного. В общем, очень даже интересный фільм. Ну, а зараз розкажу вам вечірній анекдот і піду дивитися далі. Анекдот, конечно, пошлуватий. <laughs> Ну, анекдот є анекдот. Ну, що то за анекдот без всяких пошлостей, правильно? Зустрічаються два члена. Старий і молодий. Старий каже: хух, слава Богу, пішов на пенсію, тепер ночами сплю спокійно, ніхто мене, ну, не піднімає ночі. А молодий каже, тобі, каже, везе, а я тільки засну, зразу мене й піднімають. А старий каже, так а ти не вставай. Да, я вже пробував, так мене чуть не з'їли. <laughs> Отак. Ну і бажаю вам гарного вечора і доброї ночі, і вже до завтра.